Російські спецслужби заявили про зрив української операції з вербування російського пілота та викрадення гелікоптера Мі-8. Про це пишуть так звані російські засоби інформації. Федеральна служба безпеки Росії повідомила про спробу фахівців українського головного управління розвідки викрасти гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі-8 та перегнати його на підконтрольну Україні територію. За задумом, завербований льотчик у день виконання бойової задачі мав перетнути лінію бойового зіткнення, пройшовши у визначений коридор. Інших членів екіпажу він мав завчасно отруїти. У своїй заяві представники ФСБ заявили, що під час операції російські контррозвідники розкрили позиції ППО та по них було завдано удару. Проте це суперечить раніше озвученим планам початку операції, яка мала б відбутися лише після того, як українські оперативники вивезли б родину льотчика. Це от Мі-8, це спеціалізована версія гелікоптера, обладнана комплексом радіоелектронної боротьби, яка називається «Річаг АБ». Він призначений для придушення роботи ворожих радарів. Російські війська активно застосовують ці борти для прикриття авіації від українських зенітних комплексів. Станція РЕП створює перешкоди, які значно скорочують дальність видимості радарів, повідомляє портал «Мілітарний». До прикладу, у травні торік було знищено у повітряному складі авіаційну групу, що виконувала задачу з завдання бомбових ударів по Україні. Нагадаю вам, раніше під час операції, яка називалася «Синиця», українські розвідники схожим чином викрили російський багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Пригадуєте, так була ця історія, ця операція «Синиця» набула такого серйозного розголосу. Тоді завербований командир екіпажу пристав на пропозицію представників головного управління розвідки та успішно перелетів на територію України. По прильоту інших членів екіпажу ліквідували оперативники головного управління розвідку. Повідомлялося, що восени торік цей борт взяли на озброєння Сил оборони. І цей от Мі-8 не виключено застосовується тепер у складі 35-ї змішаної авіаційної ескадрилі, що оперативно підпорядкована силам спеціальних операцій та працює в інтересах головного управління розвідки. Ну, про долю того пілота, який перегнав гелікоптер, ви пригадуєте, так, і він десь в Іспанії, йому вкоротили віка, чи він сам собі вкоротив, це вже історія замовчує, але суть в тому, що цілком можливо, це були і спецслужби російські. Нагадаю вам, що офіційно головне управління розвідки повідомило, що він не піклувався належним чином за своє життя після того, звісно, що як він перегнав гелікоптер з Росії в Україну. Якщо ж говорити про те, що і як б'ють наші сили оборони України, ну не лише гелікоптери, нагадаю вам, під Москвою сьогодні підпалили Мі-24. Ну і хочеться знову ж таки поговорити про ці от ГРАУ російське, так, це головне ракетно-артилерійське управління, вони мають свої такі склади по всій Росії, де вони є, наскільки вони потужні, і взагалі, чому їх виокремлюють в ГРАУ і наскільки вони є важливими для росіян. Про це будемо говорити з головним редактором видання Defense Express Олег Катков з нами на зв'язку. Вітаю в нашому ефірі, слава Україні!
Ярослав, дякую за запрошення.
От вчора, так, безпілотники відпрацювали по Брянському напрямку. Генштаб заявив, що це влучання в ГРАУ їхнє, якщо не помиляюся, колишнє 120-те, а зараз воно інакше має назву. Але сам факт, наскільки ці от склади боєприпасів, вони є потужними, чи вони захищаються якимось чином росіянами, тому що те, що я читав в інформації в відкритому доступі, там частина снарядів просто лежала під відкритим небом.
Але це стосується дійсних наразі чинних складів ГРАУ, той, який був саме він у Брянську просто, той, який був уражений, він, ну, скажімо так, якщо там і були боєприпаси, то вочевидь, враховуючи те, що нам невідомо про те, що у Брянську величезна якась там бавовна, самого Брянська там вже не існує, тому що зазвичай на цих от складах зберігаються просто десятки тисяч тонн. І у випадку так аналогічної детонації, яка, наприклад, тут було там у Торецьку, вибачте, інша назва, ну, той склад, який був, перша серія складів, які була знищена, отам, коли вони повністю були, детонували всі безпосередньо, то ну, у Брянську, то безпосередньо у межах міста, звісно, такого складу не буде, там не було такої кількості, ну і взагалі, напевно, такої кількості боєприпасів не буде. Якщо подивитися на супутникові знімки цього саме складу, то там можливо помітити і наявність артилерійських систем, саме, тобто цих самих гаубиць, наприклад, або САУ, іншої техніки та озброєнь та військової техніки російської армії. Тобто, якби там був просто вщент забитий він всіма боєприпасами, як це було на інших складах, саме які належать до ГРАУ, то ми б говорили про те, що пів Брянська вже не існує.